One, two, three, four.
Привіт! Світлана Лобода не повірила у щирість активістів, які виступили проти неї у Харкові, а Олег Винник не має прав на власні пісні. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Віталій Козловський, який зараз проходить військове навчання у Нацгвардії, змінився до невпізнаваності. Справа в тому, що побратими поголили Віталіку його славнозвісну бороду. Як каже сам Віталік, у бойової підготовки свої правила і порядки, яких необхідно дотримуватись. Подивіться, як тепер виглядає артист.
Збили бороду Віталію Козловському.
Ні, сьогодні ти Віталія Козловського знищив.
Я всього мог ожидати в армії, ну що? <laughs> Ну що буде таке?
Ти хто?
Олег Винник припинив співпрацю зі своїм продюсером Олександром Горбенком. Про це Олег сказав моїй колезі Вікторії Курочці. Нещодавно Горбенко заявив, що права на пісні Винника фактично належать його компанії. Артист вирішив роз'яснити ситуацію. Олег каже, що вони з Олександром були як брати і ніколи не були партнерами. При цьому Винник стверджує, що усі пісні належать саме йому, і всі вони застраховані. Ще Олег розповів, що з продюсером вони розійшлись кілька місяців тому. І от я думаю, що якраз і видалення всіх фоток з соцмереж було одразу після закінчення їхньої співпраці. Що тепер буде співати Олег? Невідомо, але е, відчуваю, назріває новий срач під назвою «Артист-продюсер». І хотів, друзі, у вас запитатись, як ви вважаєте, зможе Олег Винник повернути собі бувалу популярність? Чи не запізно він вирішив повернутись в медійне життя? Напишіть коментар. Актор і телеведучий Даніель Салем вперше за півтора роки зустрівся з донечкою. Санта Луна була з мамою за кордоном, і подивіться на цю зворушливу мить, коли донечка нарешті побачилась з татком. Але є і неприємна історія. Справа в тому, що стало відомо, що Даніель Салем розлучається зі своєю дружиною після сімнадцяти років спільного життя. Ведучий зазначив, що вони з дружиною поки не розповідали доньці, що розлучаються. Окрім цього, артист на запитання про його нові стосунки сказав, що це наразі не на часі. А щодо розлучення, то пара це вирішила зробити ще до повномасштабного вторгнення. Заяву вони подали ще до повномасштабного вторгнення, але поки весь процес поставлений на паузу.
Макс Барських відмовився виступати на одній сцені з російським співаком Валерієм МЕЛАДЗЕ. Український артист мав взяти участь у фестивалі, який називається Summer Fest Moldova, що запланований на серпень у Кишиневі. Утім, як виявилось, організатори заявили в лайнапі і виступ МЕЛАДЗЕ. Барських одразу відмовився і висунув ультиматум, мовляв, якщо він виступає, то МЕЛАДЗЕ мають замінити на іншого зарубіжного артиста. Оргкомітет пообіцяв прибрати МЕЛАДЗЕ зі списку артистів концерту, а у свою чергу Макс Барських каже, що тільки після визначення нового артиста він зможе повідомити, чи виступатиме на цьому фестивалі. Друзі, дякую, що підписуєтесь на мій канал і дякую, що дивитесь новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Хочу зробити маленький анонс на цей тиждень. Отже, вже у вівторок вийде інтерв'ю Слава Плюс з телеведучим Олексієм Сухановим, з яким я знайомий, ну, напевно, більше десяти років. І можу сказати, що важко робити інтерв'ю з гостем, з яким вже спілкувався два рази, а ще коли знайомий з ним так давно. Але, на мою думку, вийшла дуже душевна розмова про дитинство, батьків, з якими Олексій, до речі, остаточно порвав стосунки. А ще Альоша вважає, що всі росіяни винні у тому, що зараз відбувається. А у четвер вийде інтерв'ю з телеведучим Андрієм Бідняковим. Андрій не любитель давати великі інтерв'ю, але цього разу поговорили про його рідний Маріуполь, про тамтешню квартиру, про родину, яка зараз за кордоном, і про те, як він щовечора спілкується з дітьми майже годину для того, аби хоча б віддалено бути присутнім у їхньому житті. А ще Бєдняков їде в тур Україною зі своєю моновиставою. Про що вона? От, власне, дізнаєтесь у четвер в інтерв'ю «Слава Плюс». Багато про що говорили, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ви разом зі мною. Скоро, до речі, нас буде вже сто тисяч. Злату Огнєвіч знову переслідує неадекватний чоловік. А вже тепер новий. Ви ж пам'ятаєте, так, цю історію, коли один неадекват жорстко переслідував артистку і навіть обіцяв вбити її родичів, він там і е, навіть влаштувався в таксі для того, щоб приїжджати на замовлення Злати. А тепер, за словами співачки, з'явився ще один. Злата каже, що а, про нього розповіла консьєржка. Вона каже, що чоловік частенько буває біля під'їзду співачки, просить про зустріч і приносить квіти. Але Огнєвіч каже, що цей чоловік не такий агресивний. І ще про неадекватів співачка Джері Хейл шокувала, що її досі переслідує неадекватний росіянин, який, до речі, ще до початку повномасштабного вторгнення приїжджав до Львова і виписував їй образливі повідомлення. У своєму телеграм артистка розповіла, що житель Параші надокучає їй в соціальних мережах. Але не тільки Джері Хейл, неадекватний росіянин, не дає спокою, а навіть її викладачам.
Чоловік пише їм повідомлення з погрозами та вимагає видалити весь контент, який пов'язаний із виконавицею. А ще співачка каже, що ще до повномасштабного вторгнення чоловік приїхав до Львова з Іркутська, і тоді в його повідомленнях поліція не вбачала нічого небезпечного. І тоді співачці навіть довелося наняти охорону. Зараз цей неадекват знову сидить у себе там в болотах, але намагається максимально нашкодити артистці. Легендарний гурт Imagine Dragons допоміг відновити чотирнадцятирічному Сашкові будинок, який вщент зруйнували окупанти. Пам'ятаєте, як нещодавно цей хлопчина знявся в новому кліпі гурту Imagine Dragons, і сам Сашко з Миколаївщини. І ось тепер стало відомо, що будинок цього хлопця, який був повністю зруйнований, почали відновлювати. Загалом будинок підлітка вщент зруйнований, і його потрібно відбудовувати майже з нуля. І планується, що через декілька місяців родина Сашка все ж зможе повернутися у свою оселю. І, до речі, кажуть про те, що будинок матиме ще додаткових кілька нових кімнат і веранду, про яку дуже мріяла мама Сашка. Письменник Сергій Жадан і співачка Христина Соловій продовжують підігрівати чутки про свої стосунки. На концерті у Львові пара дуже гаряче виступала. Сергій не зводив погляд з Христини, і вони так, знаєте, так ніжно обіймалися. Але офіційно ні Сергій, ні Христина не підтвердили свої стосунки. І цікаво, чому? Ще, можливо, не впевнені, що це кохання, чи це все ж красивий піар-хід. Світлана Лобода принизила дівчину у Харкові, яка виступила проти неї. Саме так пишуть більшість ЗМІ. Давайте розбиратися. Світлана Лобода приїхала у Харків і влаштувала там фан-зустріч. Але не всі були раді співачці. Було кілька активістів з плакатами «Харків без Лободи». Одна з протестувальниць стала прямо біля імпровізованої сцени, де виступала співачка. І Лобода а, підійшла до дівчини, почала її питати, хто її прислав і хто їй дав гроші.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Лобода вже написала у себе в Інстаграм, що пишається цією дівчиною, бо сама знає, як це йти проти течії. А ще Світлана написала, що її розмову з активісткою намагається зробити маніпуляцією. Їй шкода, що якщо хтось у цьому вбачає зневагу. А ще Світлана писала, що знає, що це не ця дівчина, і побажала не втрачати їй сили духу. Що мала на увазі співачка, поки невідомо. Ймовірно, Світлана відреагувала на те, що багато хто з юзерів, в тому числі відомий блогер Сергій Стерненко, були незадоволені поведінкою артистки. І, до речі, Сергій Стерненко розмістив відео з Лободою з одного з медичних закладів і обурився, що Світлану назвали, а далі цитую, дуже відомою волонтеркою.
От, друзі, як ви вважаєте, хто правий в цій ситуації? І чи справді Світлані не потрібно було порушувати особисті кордони дівчини, яка виступала проти неї? От, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк. Ну а минулий випуск новин Слава ПРО і інтерв'ю Слава Плюс з російською акторкою Тетяною Лазарєвою. Дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.